Евочка вперше грає у Майнкрафт. Давай, Евочка, грай.
Усім привіт! Я мама Іванчика, і я буду вперше в житті грати з вами у Майнкрафт. Якщо чесно, я навіть не знаю, як тут ходити. Боже, як стрьомно. А що мені робити? А!
<laughs>
А! Що це таке? Це бити треба?
Так.
А чого їх так багато? Блін,
Ну не прям бити.
а як мені втікти?
А це ти біжи просто.
Бляха. Що робити?
Дивися, Ем. Дивися, мамо. Ти ось так йдеш, дивись, ти йдеш, ти нажимаєш на кнопку.
Дракон! Дракон!
Ти йдеш ось так і нажимаєш на кнопку. Ой, чекай, так, чекай. О, да.
Що робити?
Все.
Йду і на кнопку. А на що мені на кнопку нажимати?
Щоб ти пришвидшилась. Бачиш?
А що тут робити в цій грі? Я нічого не можу поняти. Просто бігати? А що тут робити?
Повишивати, давати всякі сокирки, проходити Майнкрафт, вбивати дракона.
А? О, бачите, вбивати дракона. А як? Вань.
Дивися. Десь тобі потрібен лук.
Лук?
Так. Його дуже легко дістати.
Так. Що це ти робиш?
Я для тебе ось так зроблю. Так, зараз. Друзі, зараз я для Евочки поламаю кристали. Бо вона не розуміє, як це робити.
Бо я ніколи не грала. Це перший раз в житті.
Так.
Я нічого не знаю. Що це ти робиш зараз?
Зриваю кристали, бо потрібно. Щоб дракон не відновлював сердечко. Я тепер...
А що у нього там за серце?
Чекай, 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 чекай. Тепер Евочка зламай останній кристал.
Ого! <laughs> Бачили? <laughs> Ой, що це я зробила? Так. Може, накинемося на цього дракона?
Так.
Получиться?
Ні.
А!
<laughs>
А! Що, я впала?
Так.
А як мені його?
Та не нажимай на shift. Ти
А як мені? Що мені робити?
чекай, поки він приземлиться. О, він приземлиться, йди до нього.
Чекай.
Іди.
Як йти? Йду, йду, йду.
Ти його не встигнеш.
Ні?
Так.
Блін.
Ем, будь поліцію.
А в мене зараз лук чи ні?
Так, я
Що? А,
Та бляха, це...
А ну ти візьми.
Окей, зараз. Так. Давай ти сюди не. Бій дракона, бій дракона, бій дракона!
Як? Як? А що в мене в руках? Палка?
Меч!
Палка?
Меч!
А це що в мене?
Серце.
Це що?
Кролик.
Ясненько.
Що будеш?
Ясненько, що нічого не ясненько.
Де ти?
Ха-ха, бачиш? Тільки як того дракона вбити? Ти вб'єш дракона?
Та я зможу.
Зможеш?
Так.
А ну давай, покажи своїм підписникам, як їх вбивати, тих драконів. Бо я в шокі, я не знаю, як це зробити. Як його знищити?
Та я знаю один древній, древній спосіб.
Який?
Ліжко.
Ліжко?
Так.
Як це?
Дивися.
Що? Ліжко?
Так.
Ляжеш спати?
Ні.
Ха-ха, хто? <laughs> Ти?
Ні.
Що буде?
Ось що буде.
Що ліжко взривається?
Так. Весь. В цьому времени.
Серйозно?
Да. Поки що можемо його пострілювати трошечки.
Давай, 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 давай. А ти не згориш?
Та ні, я не згорів.
Точно?
Твоя хата горить.
Це моя хатка?
Так.
<laughs> Горить хата, горе сарай. <laughs>
Це мій сарай.
Це мій сарай. <laughs> Ти попав!
О!
Ого.
Ти що волоситься трошки.
Оце пожежа. Це розрив. Я в шоці.
Ой, тебе я опустила.
Що це ти робиш? Закінчи трансляцію. Запис закончи.